Відремонтовані фасади будинків, оновлені прибудинкові території, дороги, зелені майданчики. Відтепер такого вигляду набула вулиця Армавірська Жовтневого району. І це лише перший етап реконструкції, яка має за мету перетворити цю нецентральну вулицю у затишну окрасу району. Подібне перетворення відбулося за активною підтримки міської влади та промислових підприємств Кривого Рогу. На цьому сюрпризи не завершилися. Для всіх мешканців району та вихованців спортмастру цей день подвійне свято. Адже разом з оновленням вулиці відкрито і сучасний майданчик з футбольним полем, зі штучним покриттям. Всі жителі пам'ять, як в прошлом році ще не так давно, закінчилась реконструкція вулиці Муцарського. І Жовтневий район вже приобрев європейські черти. Многие жители помнят тот пустырь, который находился на кольце 44-го квартала. А сегодня там замечательная европейская благоустроенная зона отдыха, которой могут позавидовать даже многие областные центры. И в этом году... Заключен договор соцэконом-партнерства с группой компании «Метинвест» на сумму, которая в два раза превышает сумму прошлого года, а это 40 миллионов гривен. Это говорит о том, что в нашем городе живут и работают очень Не безразличные люди к будущему нашего города, к его наружному облику, И еще одною изюминка, которая сегодня мы проводим в рамках нашего праздника открытие замечательной спортивной площадки с искусственным покрытием. Эта площадка построена с применением самых современных технологий. И здесь получили возможность сегодня проводить и тренировки, и соревнования не только наши юные спортивные таланты, наши криворожские спортсмены, а и просто жители Кривого Рога, жители Жатневого района, которые могут заниматься спортом для своего здоровья. И сегодня я хочу пожелать всем жителям и Жатного района, и нашим криворожанам, особенно жителям улицы Армавирской, Щоб их жизнь приобретала яркі краски, как краски на их домах, щоб в их домах было уют, благополучие і уверенность завтрашнем дне. Подібне перетворення – результат співпраці у рамках соціального партнерства міської влади та бізнесу. В рамках соціального партнерства компанії Мединвест і городських властей, Центральный горнообогатительный комбинат, открывает обновленную улицу Армавирска. Это только первый реконструкції, великої реконструкції цієї вулиці. Ми також відкриваємо замечательное, прекрасне футбольне поле, де наші молоді футболісти можуть тренуватися для того, щоб вигравати чемпіонати і Мітинвеста, і города і України. Таку роботу високо оцінили мешканці району, адже до їх прохань прислухалися, врахували потреби, аби створити всі умови для комфортного проживання. Жителі всього мікрорайону істинні дякуємо ми вас за замічану практику. спортивную площадку, на которой теперь можно заниматься спортом. Это огромный вклад вложения в спорт, оздоровления наших детей. И хотим также поблагодарить тех людей, которые внесли свою лепту в строительство этой площадки. Нетерпінням на відкриття нового спортмайданчика чекали і юні вихованці спортмайстру. На такому полі запевняють футболісти і до нових перемог готуватися легше. Адже тренуватимуться відтепер у найсучасніших умовах. Займаюся футболом 4 роки. Мені дуже подобається, що от наш кривий рух таке поле відкрив, хороше поле грати на ньому удобно. Наша базі, яка прекрасна база, починає з зала, починає з кортів, з пляжа. Добавилась еще одна спортивная база, прекрасная. Это мечта наших ребят, мечта наших футболистов. Під час урочистостей з нагоди своєрідного новосілля було нагороджено кращих будівельників. Так Юрія Кумова, начальника будівельного управління номер 2 Пак криверіш було відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом першого ступеня. Почесні грамоти міськ тарай виконкому отримали ті, хто брав активну участь у перетворенні вулиці Армавірської. А вже за мить, після перерізання стрічки, новий спортивний майданчик, який теж має адресу вулиці Армавірська, наповнився гамір. Ом, юних спортсменів, які не гаючи часу, взялися до тренувань на шляху до нових чемпіонських висот.